Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему "Понеділок день легкий". Чому? Кому і чому стане понеділок, 26 травня 2025 року, легким днем? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Десятка пентаклів. Взагалі у вас чудові енергії йдуть на цей понеділок. І у вас дійсно буде понеділок день легкий, тому що ви будете відчувати і підтримку родини, і, можливо, у вас буде гарне спілкування із вашими діточками, із вашими батьками, із сестричками, братами. Ну, тобто, з ким би ви там не спілкувалися, у вас будуть складатися так гарно обставини, що ви від того будете навіть заряджати себе на майбутнє. Для когось, можливо, у цей день будуть якісь фінансові надходження. Взагалі, у вас це буде понеділок, день, коли ви будете відчувати, що у вас є всього у надлишку. Можливо, ви відчуєте те, що у вас вже прийшов час процвітання. Можливо, просто для когось буде такий достаток фінансовий, або взагалі будете відчувати себе самодостатньою людиною, і тому ви будете від того надихатися. Дуже важливо, коли людина усвідомлює, наскільки вона є суттєва і потрібна у всесвіті, тому що даремно тут ніхто не перебуває. А раз ви перебуваєте, то ви повинні себе цінувати і цінувати все навколо і всіх навколо. Також, можливо, цей день вам буде допомогою ваші традиції, єдність у вашій родині, ну, таке благополуччя у справах. Загалом це такий день у вас стабільний. Хтось, можливо, буде робити навіть якісь крупні покупки або якісь фінансові там справи вирішувати. Для когось може бути сімейне свято, це також буде приводом для того, щоб у вас день став легким. Ну, а ще, можливо, вам потрібно приділити дійсно увагу для ваших сімейних справ, для того, щоб полегшити свій понеділок. Будь-які починання в цей день ваші будуть успішними, ви можете бути втягнуті у рішення сімейних справ, справи пов'язані з родиною, але це будуть приємні клопоти. Також, можливо, ви хтось отримає дуже важливу звісточку або інформацію. Це вам також буде бонус на легкий понеділок. А хтось, можливо, буде заключати договори, контракти, і це буде для вас успішним. Переговори, в кого заплановані, вони будуть вдалими, і саме такі події зроблять ваш понеділок легким. Тож бажаю легкого понеділка. Другий варіант.
Вісімка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, саме на цей день ви зможете в свій понеділок полегшити таким чином, що ви уникнете якихось непорозумінь, сварок, можливо, ви не будете перебувати у своїх ілюзіях, тому що, ну, чомусь то у вас до цієї пори очі були зав'язані, і ви того всього не розуміли, що, можливо, ви перебуваєте в якихось небезпечних місцях або ситуаціях, можливо, якісь там вам загрожували нещасні випадки, можливо, ви стикалися з якимись зрадами, важка робота могла бути, або ви перебували в депресії, виникали якісь непередбачувані ситуації, в когось були судові справи або втрати, в когось, можливо, борги були, проблеми із навчанням. Ну і також, можливо, були взагалі такі складні стосунки у вас. Ну і в робочих питаннях, можливо, через те, що у вас не вистачало кваліфікації, можливо, ви стикалися з обманами, з крадіжками, і це викликало у вас якусь депресію, подавленість вашого стану, а також якісь могли навіть бути проблеми із законом. І ви це все зможете в цей понеділок оминути, тому що наразі вам просто буде складно будь-що змінити в цій ситуації, тому що у вас буде просто не вистачати інформації. Але вам варто розуміти, що оці складні ситуації, що у вас були, ну, можливо, вам варто зважити на те, що це могло бути наслідком того, що хтось до вас дуже недоброзичливо ставиться, можливо, навіть навмисно вам шкодили, робили якісь перепони або доносили неправдиву інформацію. І для вас буде легким понеділок, тому що ви наберетесь терпіння, перечекаєте цей період, він не буде тривати довго. А ви за цей час можете здолати свою апатію, вийти із якогось відчаю, ну і зрозумієте, що навіть якщо у вас іноді руки опускаються, що такі ситуації, що ну от дійсно руки опустилися, але ви зрозумієте, що вам не варто здаватися. Ви здолаєте свій страх і зробите те, що ви зможете зробити в цій ситуації. Але на цей день вам просто найкраще знизити активність і коло свого спілкування. Таким чином буде ваш день легким. А я бажаю вам легкого понеділка. Третій варіант для вас.
Четвірка пентаклів перевернута говорить вам про те, що якщо ви на цей день планували якісь сімейні святкування, можливо, взагалі, ну, у вас, знаєте, була якась втрата вашого ресурсу, були непередбачувані витрати або фінансові втрати, для когось, можливо, було погіршення здоров'я, або взагалі ви знаходились в такій атмосфері, в такому місці, де у вас не було відчуття вашої безпеки. Ну, а ще, можливо, в когось були якісь розлади у сім'ї, або ви щось купляли, те, що вам не корисне, десь вкладали або втрачали гроші. Ну, і це також привело й до якогось безладу у ваших справах, у вашому домі. І також, можливо, у вас і сварки були через гроші. Тому ви зможете в цей день, маючи цю всю інформацію, обміркувати і зрозуміти, що оці ваші непередбачувані фінансові витрати у вас просто викликали відчуття вашої нестійкості. І якщо ви зможете в цей день економити, це буде вам просто необхідно. Ви зможете таким чином трішки контролювати ситуацію, тому що наразі ви нею не володієте. Вам потрібно в цей день стати більш організованими, тому що ваша розкиданість робить вам тільки труднощі. І вам потрібно звернути увагу на те, як ви розподілюєте свій сімейний бюджет. Саме такі питання вам доведеться вирішувати саме в цей день. Але якщо ви будете займатися роботом, домом вашим, нічого зайвого собі не дозволяти, тоді ваші діла підуть на поправку і все, і ваш понеділок стане для вас легким. Головне, контролюйте свої фінанси, витрати і, звичайно, не бажано на цей день планувати якісь сімейні свята, які потім для вас ви будете розуміти, що ви витратили набагато більше, чим могли собі дозволити, а потім вирівняти цю ситуацію буде складно. Тому, розуміючи це все, ви зробите правильні висновки і ваш день, понеділок, стане легким. А я бажаю вам легкого понеділка.